Ці хлопці не виглядали як вбивці, вони не мали психічного порушення, не були сиротами чи жертвами насильства. Вони були звичайними хлопцями з Дніпра. Але одного літа 2007 року за кілька тижнів вони вбили щонайменше 21 людину. Без жалю, без мотиву, просто щоб зняти це на відео. Ні, ну це просто жесть. Живеш ти собі, нікого не чіпаєш. І тут просто якісь кончені вирішили поекспериментувати. Ця історія стала відома на весь світ як справа дніпровських маньяків. Її учасниками стало троє молодих хлопців: Ігор Супрунюк, Віктор Саєнко і Олександр Ганжа. Усі вони були ще друзями зі школи. Їхні батьки – звичайні люди. Вони не мали кримінального минулого, не вживали наркотиків, не були схожими на типових злочинців. Але всередині цієї компанії щось почало рости – жорстокість, байдужість і бажання зробити те, чого не робив ніхто. Перші вбивства сталися в липні 2007 року. Їхня тактика була простою – шукати випадкову жертву і вбивати її швидко, жорстоко і без слів. Серед жертв були літня жінка, яка поверталась додому з базару, батько маленької дитини, який йшов з роботи додому, 14-річний хлопчик, який катався на велосипеді. Одного разу вони вбили вагітну жінку, її тіло знайшли розтрощеним, а плід поруч. Їх не хвилювали крики, вони не тікали, а просто насолоджувались процесом. Найвідоміше відео, яке зняли вбивці, має неофіційну назву Three Guys One Hammer. На ньому знято вбивство Сергія Яценко. Це звичайний чоловік, який їхав на велосипеді додому, але додому так і не повернувся. На цьому відео зазнято, як Саєнко та Супрунюк б'ють по голові чоловіка молотком і добивають викруткою. На фоні видно, як один із них посміхається і коментує те, що відбувається на відео. Поліція США, Канади, Японії почали розслідування, бо боялись, що це якась мережа вбивць. Але, як виявилось, це вбивці з України. Їх помилка була банальною. Один із хлопців викрав телефон і продав його на ринку. Коли новий власник вставив сім-карту, поліція дуже швидко знайшла його. А під час обшуку квартир поліція знайшла фото з місця вбивств, також відео зі сценами вбивств, список майбутніх жертв і навіть селфі на фоні вбитих тіл.
У 2009 році суд визнав Ігоря Саєнка і Віктора Супрунюка винними у 21 вбивстві. Їм назначили довічне ув'язнення. А ось Олександр Ганжа отримав лише 9 років. Він не приймав участі у вбивствах, а тільки в грабежах. На суді Саєнко і Супрунюк не каялися, вони посміхалися, і один із них навіть сказав: «Ми просто хотіли перевірити себе, чи зможемо вбити людину». Психіатри не визнали їх божевільними, вони були психічно здорові, але емоціонально мертві. Вони казали, що хотіли стати відомими, хотіли зняти крутий фільм, хотіли відчути себе богами. Це не була помста, це не були ревнощі чи конфлікти, це було вбивство заради вбивства. Це одна із найстрашніших кримінальних справ в Україні. І саме тут страшне не кількість жертв, а те, що вбивцями були наші сусіди, однолітки, просто гарні хлопці, які в один момент стали монстрами. Якщо ви додивились цю історію до кінця, не забудьте поставити лайк, зробити репост другу, який також полюбляє True Crime, пишіть коментарі, що вас здивувало найбільше і чи можна цих вбивць було зупинити раніше. Також підписуйтесь на канал, тому що щотижня на цьому каналі будуть виходити все нові й нові історії.